Тайсон Ф'юрі назвав Усика маленьким виродком. Василь Ломаченко готовий битися за абсолюта, а бокс можуть виключити з програми Олімпійських ігор через росіян. Новини на каналі ТАЙК МАЙСОН повертається, отже саме час поставити боксерську вподобайку та дати хук по підписці. Come on! Олександр Гвоздик уже в ринзі, щоправда, не зовсім у звичному амплуа. Українець показав у своїх соцмережах, що допомагає Хільберто Раміресу готуватися до чемпіонського бою проти росіянина Дмитрія Бівола. Бій мексиканця Раміреса з Біволом пройде п'ятого листопада в О А Е. На кону стоятиме титул дабл ю бі ей в напівтяжах, котрий наразі належить саме росіянину. Якщо говорити про боксерський аспект, то Хільберто Рамірес видається мені однією з найсильніших опозицій для Бівола за останні два-три роки. Дещо корявий, але збитий мекс зі сталевим ударом та доволі бронебійний. Перекусити такого не вдасться. Але за своїми характеристиками він все одно поступається росіянину. Якщо ж нашому Гвоздику при цьому вдасться допомогти таки здолати росіянина, то буде топ. Але шанси не істотні. А тепер не про бокс. Є Едді Хірн, який три тижні тому чув слова Усика та Красюка про Україну. І, мабуть, розуміє, що чинить Руїся. Але це не заважає йому промотувати росіянина Бівола. Бабки таки не пахнуть. А ще є дабл ю бі ей на чолі з Хільберто Мендосою, які дозволяють Біволу вже вдруге битися від часу повномасштабного вторгнення. Класні санкції, пацани!
Класна у вас тут ліга!
Сам же Гвоздик вкотре натякнув, що він готовий повноцінно повернутися в ринг.
Ви знаєте, як я не люблю казати, коли немає стовідсоткової інформації. Так, є такі наміри є, я готуюсь, я готуюсь серйозно, але сказати вам, що ось наприкінці жовтня я буду битися, я не можу. Тому я б не робив яких, якихось таких заяв або анонсів, але можу лише сказати, що такі плани є, тому що е, з лютого цього року з'явилося багато, багато вільного часу, тому що були плани та ставки щось робити в Україні, але зараз е, ситуація змінилась, тому є, є намір поверта-, повер-, повернення у бокс.
До речі, що скажете про українську мову від Гвоздика? І як вважаєте, чи варто українцю зараз, у тридцять п'ять, повертатися на профі-ринг? Напишіть обов'язково в коментарях. Аматорський бокс України та світу – це клондайк крінжу та трешу. В Україні Федерацію боксу очолює чи то Продивус, чи то Шевченко, реально Бог його знає, хто саме. У цей час ІБА, Світову федерацію боксу, очолює представник Роїсі Умар Кремльов. Продивус його знає добре.
Вот. Единые славяне, единый народ, братья.
Да, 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 единые братья.
І в той час, коли адекватні спортивні організації консолідувалися на підтримку України, допомагають нам та відсторонюють росіян з усіх усюд, в аматорському боксі знову скандали. Президент ІБА Кремльов відкрив міжнародний центр боксу на Москві разом із Путлером.
І мені так само, як і вам, хочеться волати щось на кшталт.
Русня!
Але русня буде русньою. Їх не зміниш, хіба знищиш. У мене питання скоріше до наших функціонерів. До тих, хто чи то очолює, чи то не очолює Федерацію боксу. Друзі, а що ви робили останні півроку? Що ви робили, аби усунути росіян з керівництва світового аматорського боксу? Чубилися, займалися внутрішньою політикою. Тоді, коли справжнім переможцем був би той, хто найбільше зробив, аби скинути Кремльова з тим «Газпромом» до біса. І про «Газпром» я згадав не просто так. Міжнародний олімпійський комітет повідомив, що бокс тимчасово виключений з попередньої програми Олімпіади в Лос-Анджелесі двадцять двадцять вісім. Фінансова залежність Міжнародної боксерської асоціації від російської енергетичної компанії «Газпром» і повільні реформи викликають занепокоєння Міжнародного олімпійського комітету.
Nice.
Олімпійські ігри без боксу! Ну круто! Ми, фанати боксу, саме цього й хотіли. І Міжнародний олімпійський комітет тут правий, до речі. «Газпром» – це політизована структура, що хоче впливати на спорт. Тому наче все й по ділу, але повторюся, що потрібно було раніше працювати над тим, щоб вигнати рашистів з боксу. Тоді і «Газпром» би сам відвалився. А що по Ломаченку? Василь перебуває у США та вже готується повертатися в ринг майже через рік. На черзі у Ломи бій двадцять дев'ятого жовтня проти молодого американця Джемейна Ортіса. Як каже Боб Арум, якщо Вася здолає противника, то наступним боєм уже має виходити на абсолюта. Переможця пари Хейні Камбосус. А ось і останні публічні слова Василя. Я готуюся до цього моменту. Мені потрібен цей шанс, цей бій. Мені потрібно стати безперечним чемпіоном світу. Скажу так, що Ортіса Лома має бити, тут без варіантів. Але що далі? У парі Камбо Хейні фаворитом є американець. Проти Девіна Вася боксуватиме уже у свої тридцять п'ять. А в боксі діє просте правило, що чим менша вага, тим швидше ти зношуєшся. Але не даю поки жодних прогнозів. Зарано. Тайсон Ф'юрі жорстко пройшовся по Усику. Далі пряма цитата. Тайсон Ф'юрі робить все те ж саме, що і Усик. Але я більша та краща його версія з силою, що нокаутує. Усик думає, що він спритний маленький виродок у вазі, і він може боксувати і швидко рухатися. Але я боксував і просував свою кар'єру, а тепер мені просто подобається нокаутувати виродків. Ніколи не зустрічав нікого з вищою швидкістю, ніж у мене, у спарингах чи боях. Усик не швидший за мене. Він набрав вагу, тому швидкість йому не допоможе. Ф'юрі, відверто кажучи, за останній час просто задовбав. І от чому. Спершу він оголошує, що кар'єру таки завершить. Далі публічно наїжджає на Дерека Чісору, мовляв, той не підписує надісланий контракт. Спойлер, ніякого контракта насправді немає. Далі Усик, і ніби як бій із ним на початку двадцять третього, а потім циган кидає виклик Джошуа, а команда Антохи погоджується на бій уже в грудні. Сказати, що мене такі гойдалки сильно приголомшують, то ні, бо це Ф'юрі, Просто стає важче з-поміж інформаційного шуму знайти якесь зерно правди в його словах. Я вважаю, що бій Усик Ф'юрі буде. Скоріше за все, що вже наступним поєдинком. Припущу, що в квітні дві тисячі двадцять третього. Перед тим буде купа хайпу про Чісору, Джойса, Вайлдера, Джошуа та всіх інших. Надто не зважайте. Усик вигідний Ф'юрі, Ф'юрі вигідний Усику, а бій Усик Ф'юрі вигідний світу боксу. Крапка. Решта за промоутерами та боксерськими союзами.
Э, Единственный наш брат где-то ходит, э, цыгане его захватили, но мы его вызволим.
У боксерському світі ж загалом не надто вірять в Усика. На це натякає і Канело. Усик дійсно чудовий боєць, я давно бачив його. Він чудовий боєць з багатьма навичками. Але я думаю, що у Ф'юрі є все необхідне. Вага, боксерські навички. Я думаю, що Усику буде важко. Якщо раніше щодо Канело говорили в контексті бою з Усиком, зокрема і в підкасті на нашому каналі, то тепер апетити самого мексиканця істотно зменшилися. А сам Канело боксуватиме вже в ніч із суботи на неділю. Трилогія з Головкіним продовжується. Якщо хочете побачити огляд на цей бій на каналі ТАЙК МАЙСОН, підтримайте лайком. Це найкраща мотивація працювати. А також зазирніть в останній відос із фантастичним побиттям від Володимира Кличка. До зустрічі, боксери!